Ніхао сама. Hello. Hello. Hello, підор. Hello, батяри. Алло, бля. Мастер, ёпта. От курви. А, я тоже мовчать буду, сука. От сука, зло говорить вам нічого не буду. От будете знать на. Я вам отвечаю. Я все, ніяких матів. Аміна Розочка 22. Простими словами, ей, дай, йди. Я тебе у сраку. Ти шо хулі така живуча мразь? Що за це? Що за стекпан? Ви що, всі геймери, да? Я тоже. Так, просто Пупсик наві за мене грає. А щось нас всіх просто раком ставлять. Бабуїни. Вчить, як грать надо, ёпта. Поки я живий. Ты, сука. Ну ты, конечно, интересен, бля. Ай! І так, ёпта, Майк Тайсон виходить на ринг на. А, ні, я перший, бля. Сука, ти. Криса, бля, я їх не люблю. Ой, єба. Я капець, як вас ненавижу, крис оцих. А що буде, якщо я своїм? Не благодаріть. А так. Уй! А я ще обійду, на. А я обійду. Я щас буду всіх рвать.
О, бля, спалила на. І так, закончився наш відеоролик на цьому концу. Я думаю, вам понравився відеоролик. Я думаю, ви підпишетесь. Я думаю. А по факту факт. Подписуйся, братан. Не пожалеешь. Тут очень красивый, классный, качественный контент виходить. Ну все тобі пока, до новых встреч.